Добрий день, діти! Вітаю з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні до нас з вами на заняття завітали звірі, але які, ми з вами ще не знаємо. Нам потрібно кожного звіра по крапочках ось так обвести, щоб дізнатися, що ж це за такий таємний звір сховався. Давайте почнемо. Ось ми ж з вами вже виконали це завдання. Скажіть, будь ласка, які тваринки з'явилися після того, як ми кожну крапочку з вами звели на кожній тваринці? Хто в нас сидить на дереві? Правильно, білочка. А хто ось це стоїть такий великий та клишоногий? Правильно, це ведмедик. А ось це хто в нас стоїть? Лисичка. А ось тут під кущем такий боягуз сховався. Хто це? Зайчик. І ось тут у нас сховався хто? Вовчик брат. Діти, скажіть, будь ласка, це дикі чи свійські тварини? Звичайно ж, це дикі тварини. Тварини, які живуть в лісі. Тепер давайте візьмемо кольорові олівці і розмалюємо кожну тваринку. Білочка в нас повинна бути оранжевого кольору або ж руденька. Кінчик хвостика нашої білочки повинен бути білого кольору, тому залишіть, будь ласка, його не розмальованим, лише зовсім трішки. Ще руденька в нас повинна бути лисичка. В неї також кінчик хвостика повинен бути білого кольору. Також ми повинні будемо з вами залишити трішечки лапки, тому що край лапок нашої лисички повинен бути чорного кольору. Розмальовуємо, не поспішаючи. Тримайте, будь ласка, правильно олівець. І розмальовуємо, не виходячи за лінію.
Тепер беремо до рук простий олівець або сіренький і розмальовуємо вовчика нашого і зайчика. Адже ми з вами вже знаємо, що влітку і восени зайчик сіренький. А взимку наш зайчик повинна шубка бути в нього якого кольору? Звичайно ж, біла. А вовчик, недарма говорять, сірий вовк. Ось так. Ведмедика розмалюйте коричневим кольором. До побачення!